Інформаційна катастрофа – це момент, коли кількість інформації перевищує здатність людства або будь-якої системи її осмислювати, перевіряти і управляти нею. Не брак даних, а перенасичення, коли інформація перестає бути знаннями. Суть явища. Світ переходить із фази інформаційного розвитку у фазу інформаційного колапсу. Дані ростуть експонентно, а свідомість людини – лінійно. У якийсь момент ми більше не розрізняємо правду від фальші. Рішення приймаються на шумі, не на знанні. Суспільство розпадається на інформаційні бульбашки. Істина втрата цінності, бо все відносно. Це і є інформаційна катастрофа. Ознаки: перенасичення потоками, новинами, рекламою, аналітикою, соцмережі. Маніпулятивна гібридність. Кожна подія має сотні версій. Втрата довіри. Ніхто не вірить нікому, навіть собі. Емоційне вигорання. Мозок вимикає фільтри. Люди стають апатичними. Алгоритмічний контроль. Рішення приймають не люди, а системи, які знають краще. Наслідки. Крах колективної реальності. Люди більше не бачать один і той самий світ, лише свої алгоритмічні версії. Падіння критичного мислення. Мислення замінюється реакціями. Культурна ентропія. Усе розчиняється в потоці контенту, навіть сенси. Маніпулятивна стабільність. Ті, хто керує інформаційними каналами, отримують абсолютну владу без видимих диктатур. Глибинна суть. Інформаційна катастрофа – це втрати точки «я» у світі даних, коли людина вже не може сказати «це я думаю», бо все, що вона знає, прийшло ззовні. Це смерть індивідуальної орієнтації у реальності. Єдиний вихід – не зменшити потоки, це неможливо, а підняти рівень свідомості, тобто навчитись відчувати, а не лише споживати інформацію. Фільтрувати через досвід, не через алгоритми, мати тишу, простір, паузи між думками, створювати власні джерела знання. Інформаційна катастрофа – це не кінець світу, це кінець довіри до інформації. І саме після неї починається нова епоха. Епоха внутрішнього джерела істини. Про джерело істини. Що це, як воно виникає, як його відрізнити від фальші і як його виховати у собі. Що таке джерело істини? Джерело істини – це не один механізм і не останній суд. Це сукупність процесів і критеріїв, якими ти або будь-яка система користуєшся, щоби вирішити, що вважати правдою. Вона є три взаємодоповнюючі пласти. Емпіричне, зовнішнє, факти, вимірювання, повторювання, спостереження. 2. Інтерсуб'єктивне, соціальне. Те, що погоджено спільнотою, наука, закон, традиції.
Суб'єктивне, внутрішнє, твоє особисте відчуття істини, інтуїція, мораль, досвід, внутрішня цілісність. Жоден із цих пластів сам по собі не дає остаточної істини. Вони працюють у зв'язці. Як формується внутрішнє джерело істини? Воно виростає з трьох джерел, що взаємодіють: сприйняття й увага, що ти помічаєш і як фокусуєш увагу, ментальні моделі, карти реальності, які ти створюєш, гіпотези, пояснення, зворотний зв'язок від реальності, результати дій, помилки, корекції. Чим більше ти піддаєш свої моделі тестам у реальному світі, тим більш надійними стає джерело істини. Критерії істини. Як судити? Кілька практичних критеріїв, які використовують і розумні люди, і наука. Відповідність реальності. Correspondence. Чи співпадає твердження з фактами? Знак питання. Когерентність. Coherence. Чи узгоджується твердження з іншими, вже перевіреними знаннями? Прагматичне. Pragmatic. Чи працює це на практиці? Робить передбачення, дає результат. Знак питання. Фальсифікованість. Чи можна спробувати довести, що твердження хибне? Знак питання. Транспарентність джерела. Чи зрозумілі мотиви та методи того, хто подає інформацію? Чому внутрішнє джерело може брехати собі? Пастки, когнітивні упередження, підтвердження, надмірна впевненість, мотиваційна нерівновага, бажання комфорту, вигоди чи статусу, ехо-камери та ізоляція від протилежних доказів, емоції, що піднімають факти, страх, гнів, бажання приналежності. Тому внутрішнє джерело потребує дисциплінованої зовнішньої перевірки. Як відрізнити істину від ілюзії? Практичні люди. Тримай гіпотезу, не ствердження. Перефразуй думку в тестовий прогноз. 2. Тестуй у світі. Маленький експеримент дає більше, ніж 1000 думок. 3. Триангуляція. Перевір через мінімум 3 незалежні джерела методи. 4. Час як фільтр. Істина витримує час. Багато хибних сенсацій розпадаються. 5. Запитай про мотиви. Хто має вигоду від того, що ти повірив? Знак питання. 6. Емоційна діагностика. Якщо інформація сильніше пробуджує емоції, ніж питання, це червона лампочка. 7. Прогнозна дисципліна. Якщо твої уявлення дають точні передбачення, вони надійні.
Вона не була розірвана.
Практики для зміцнення внутрішнього джерела істини. Короткі вправи, що реально працюють.
Ми маємо задати собі питання.
Чи стали ми за 4 роки більше довіряти нашим судам? Відповідь очевидна. Чи відчуваємо ми захист з боку наших правоохоронних органів? Відповідь очевидна. Чи бачимо ми дієві реформи щодо охорони здоров'я всіх громадян України? Ми цього не бачимо і не відчуваємо. Тому що їх немає, вони відсутні. Ми бачимо і чуємо виключно обіцянки, неможливість.